Інформаційно-просвітницька кампанія з профілактики кору в регіонах підвищеного ризику триває на Вінниччині. Медики проводять зустрічі з батьками, освітянами та дітьми. Інформують про важливість вакцинації. Мобільні медичні команди виїхали у п'ять громад області. За даними Центру громадського здоров'я, станом на вересень цього року в Україні зафіксовано понад тисячу чотириста випадків кору, у одинадцять разів більше, ніж торік. Медики наголошують, вакцинація залишається найефективнішим захистом від небезпечної інфекції. З нами на зв'язку Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Вітаю.
Наскільки, власне, важливо є вакцинуватися від кору?
Ну, кір – це одна із вакцинокерованих інфекцій, і дарма ми взагалі вважаємо, що це тільки дитяча інфекція, насправді можуть і хворіти і діти, і дорослі, і тому вакцинація від кору – це єдиний надійний засіб і спосіб захистити себе та своїх дітей від такої небезпечної інфекції. Кір дуже швидко поширюється, тобто достатньо легкого якогось контакту, тобто десь перебувати в зоні кашлю або чихання такої людини і е, доволі легко і інфікуватися. Хвороба дуже часто може мати важкий перебіг, особливо у е, маленьких е, до, до року дітей, але бувають і набагато у старших дітей. Е, традиційно то щеплення, воно дводозне, тобто і формує імунітет, десь формується більше, ніж дев'яносто сім відсотків надійного захисту. Тобто дві, дві дози фактично запобігають не тільки хворобі, да, а взагалі такому, знаєте, епідеміологічному явищу, як спалахи захворювань. Але крім цього, і, звичайно, індивідуально захищає будь-яку людину, в тому числі і дітей, звичайно.
Де і коли можна зробити щеплення?
Ну, насправді, якщо ми будемо говорити про календар щеплень, то зазвичай щеплення здійснюється до року і до шести років, і таким чином формується стійкий захист від кору. Але якщо людина в цьому віці не вакцинована, то зазвичай діють таким чином. Перше, якщо старше двадцяти років, то, звичайно, і якщо людина не хворіла, звертається до свого сімейного лікаря і далі проходить процедуру щеплення. Зазвичай на сьогоднішній день, і це фактично Стандартна практика, щепленнями займаються сімейні лікарі. Так що будь-яке щеплення на сьогоднішній день – це е, сімейна медицина. А хто найбільш враж... вразливі до цього? Звичайно, ті категорії населення, які мають, ну, таку, скажімо так, високу соціалізацію, а саме великий контакт з людьми. Це, звичайно, медичні працівники, соціальні працівники, поліціянти, військові, ну і цей перелік можна продовжувати. Якщо ми будемо говорити складову медичну, то, звичайно, категорії, які е, мають соматичне захворювання, а саме пов'язані з імунодефіцитом. Чи це люди, які мають онкозахворювання, чи які при, приймають імуносупресивну терапію, або, наприклад, діти, які мають ВІЛ-інфекцію. Так що оце якби головні критерії для відбору, хто підлягає щепленню і, звичайно, коли.
Які ускладнення може спричинити кір?
Ну, знову ж таки, ми звикли вважати, що це така дитяча легка інфекційна хвороба, але насправді е, воно може давати важкі ускладнення. Е, якщо, наприклад, приєднується запалення легенів, да, тобто розвивається пневмонія, або запалення середнього вуху, або найгірший, найгірше ускладнення – це, звичайно, вірусний енцефаліт, який викликається вірусом корю. А оскільки специфічного лікування не існує, да, проти вірусу корю немає лікарських засобів, то і, звичайно, тому і можуть ці важкі ускладнення давати і в тому числі летальні випадки. Але крім цього, ще і ще такий негативний додаток до людей, які зараз хворіють на кір, це те, що людина стає ще сприятливішою до інших інфекційних захворювань. Тому ще раз наголошую, що фактично вакцинація від корю – це єдиний засіб від е, важкого перебігу або, не дай Боже, від смерті, але в тому числі і це надійний епідеміологічний захист для загалу населення.
Дуже дякуємо вам за застереження, роз'яснення і за участь у нашому етері.
Бажаю здоров'я!
Нашим глядачам нагадаю, Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку.